Це прапор України.
Він хоче без шапки лишитися?
Йому комунізм.
Ну, да. В шапці чи без шапки.
Це будуть добрий вечір.
Добрий вечір, дівчатки.
Досьє буде.
Питання, як ви ставитеся до відставки мера Валерія Коломєйцева?
Позитивно.
Позитивно. А ще таке питання, хто має виконувати обов'язки до того, поки призначать нового мера?
А як вирішила громада?
Є закон?
Ні,
Хто по закону
Є закон по
ні, то
должен бути?
закону Бучко,
по закону Бучко.
Бучко.
Да, а є, скажімо так, громада не дуже згодна з цим.
але
А як, скажімо так, як голосувалося на рішенні, за
А вони як вирішили
ще не
засіданні?
депутати?
було голосування.
Ну, то.
А ви б кого підтримали?
Ну і хай
А я навіть не знаю складу.
Ми ще всіх не
Я
кандидатури, коли
знаємо.
навіть не знаю складу.
появляться кандидатури, ми тоді зможемо судити.
Будь-кого не будемо підкривати, тільки не злодіїв.
Хай буде відкрите засідання.
Да.
Так, хай буде відкрите, бо це громада рішає, а не зібралася кучка і рішають між собою.
Запросили громадян. І от громади будуть підтримувати кандидатури. Ми не всіх знаємо депутатів.
Я тебе, а ти мене. Громада рішає.
Ну, дякую.
І треба про цю людину знати все. Люстрація кожного.
Добрий вечір. Як ви ставитесь до того, що Валерій Коломєйцев написав заяву про відставку? Що ви думаєте з цього приводу?
Так він же вже написав її.
Ну что?
То, що мер Ладижина йде у відставку, як ви до цього ставитеся?
Нормально.
Нормально ставимось, хай йде
Нормально.
Раз все уходят, так что ему делать?
з Богом. Хай йде. Туди йому дорога.
Все же уходят. Все, кто в партии регионов, все уходят.
Да.
То зачем он нужен?
Нам треба мир і дружба, і злагода між народами.
Да.
Не треба колотнечі цієї нам. Не треба нам, як то кажуть, нам треба любові. Як ми жили в мирі, так і треба. Два президенти нас колотять, а люди не хочуть ні русські, ні українці.
Да он 4 года готовился к этому. 4 года. И уходит.
Ніхто мир не хоче війни ніякої. А вони хай йдуть собі, воюють між собою двома. О. Як вон.
Нажились, нахватались.
Да.
Здравствуйте, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до відставки мера в нашому місті?
Ну, як всі.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до відставки мера Валерія Коломєйцева в нашому місті?
Ну, я ставлюся, так і повинно було бути. Тому що корупція пішла кругом. Що в лікарні, що в школі, кругом корупція, навіть документи оформити. Ну, куди не піди, кругом корупція. Кругом требують гроші. Та, ну, але багато чого він і зробив, і доброго для.
Але
Але все одно, то, що він послав тітушок, то це вже він не може бути мером.
Угу. Дякую.
Після того, як він послав людей бити ж своїх же ж людей, він не може бути.
Дякую.
Ніде, ні одягу, ніхто нічого, хоч би по місному раді, добрий день.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що Валерій Коломєйцев йде з посади мера Ладижина?
Він правильно поступив, я думаю.
Тобто ви підтримуєте це?
Ні, він правильно просто поступив, тому що його партія пішла, він должен піти. Так, і все, так, я думаю так.
Дякую.
Ніхто нічого не робив. Коли почалось на Майдані протистояння, був збір на допомогу Майдану коштів, одягу, рукавиць, носків. І я плакала, коли наш один ладижинський пенсіонер, він гресовець, у нього він давно на пенсії, приніс в пакеті одіяло і поклав 500 гривень. Я хочу розказати це для тих, хто нічого не зробив.
Ну де?
Але ще сьогодні не пізно бути небайдужим. Треба бути небайдужим ніколи, тому що це наша земля, це
Грузія там заявляли, що будуть обов'язково створювати сотні і.
Добрий день.
Ну да.
Добрий
Україна.
Скажіть, будь
день.
Я особисто прожила цю революцію з віршом,
ласка, мер Ладижина написав заяву про відставку.
Так.
Як ви можете своє мнення висказати щодо
який написав Олександр Олесь.
Він правильно зробив.
цього приводу?
Він писав для дітей.
Туди йому дорога, хай собі йде, віддихає трохи вже.
І мої діти росли з цими віршами, але коли почалася ця революція,
Хай вже другий. Скільки
Ну, а
я знайшла вірш такий і
він? 12 років.
Він не
можливо, ви
прочитала вам,
справляється.
знаєте якусь більш достойну кандидатуру?
хто вже не байдужий і хто ще повинен стати небайдужим.
Ну, ще поки ми, знаєте, там декілька кандидатур є, але рішаємо. Рішаємо за кого, що, як.
Коли б ми плакати могли, які б річки з очей незрячих, які б ріки сліз гарячих по Україні
Це треба консультувати, ще дивитися, хто що, як. Розібратися. І ті, що були, то їх не можна ставити. Ті депутати, які були,
Да, вже другий повністю
потекли,
кажуть, що на них
всі.
коли б ми плакати могли, коли б ми вірити могли, які б ми витерпіли муки, яку б вагу взяли на руки, які хрести б ми понесли, коли б ми вірити могли, коли б ми гніватись могли,
він тисне мер. Ну як він може захистити нас, той, кого ми вибираємо, як він себе не може захистити? Треба вибрати таких людей серйозних, що можуть постояти за себе, і раз він за себе постоїть, то він і за нас постоїть. Як він ні риба, ні м'ясо за себе не може постояти, то він і за нас не постоїть.
Добре, ну зараз ходять такі чутки, що Людмила Бучко, яка тимчасово виконує обов'язки мера,
які б пожежі запалали, які б кайдани ми розбили,
Да.
її хочуть переобрати.
якого розп'яли.
Ні, безполезно. Я проти, я лично проти, це моє особисте.
Ви проти, да?
Да. Я проти.
Я кожен день читаю цей вірш.
Дякую.
Знайдіть його і читайте ви. І хай у ваших серцях, в серцях теж запалає та свічка, запалає той жар, що сьогодні не можна жити так. На цій землі мають жити наші діти, наші онуки. Давайте ми будемо їх вчити.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу відставки мера Ладижина?
Давайте покажемо прикладом. Молодь, хай стає молодь.
Відставки мера?
Вставаймо всі.
Да.
Треба боронити нашу Україну.
Він написав заяву про відставку. У вас є якась особиста думка на причину?
Треба боронити, треба не голосувати за таможений союз, а треба будувати нашу Україну, нашу рідну землю.
Ну, в даний час, що можна сказати? Він, мабуть, так посчитав, що так буде краще, і те й зробив.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Хто записувався до виступу, будь ласка, підходьте до мікрофону.
Ну, всегда так, знаешь, получается, всегда.
Добрий день.
Здравствуйте.
І
Мы там уже, мы уже с сыном,
що ви думаєте насчет відставки мера? Як,
мы уже говорили, конечно, уже. Ну, правильно сделали, что мы его убрали. Отставку мэра. Только у нас сейчас вопрос решается, кого бы мы еще.
ну, а кого ви бачите?
О, здесь длинно. Я же постоянно хожу на самооборону. И здесь у нас получается то Батькивщина, то Волковский, то.
Пока еще никого не видим.
Ну, длинная история между нами. Здесь надо между нами вот здесь решить вопрос, чтобы не было войны. Это самое в первую очередь. А то у нас так получается, что русские должны на Украине не жить, значит, получается. А нам разницы нету. Он у меня сын русский и украинец, половина. Он говорит, я лично здесь буду жить. А если другие, кто не понимает, если не хочет в Украине жить, пускай едет в Россию живет. Где он? Я так думаю, если кто хочет где жить, пускай живет, но только такую политику не ведут, что, например, Россия должна освободить от этих бандеров. От каких бандеров? Какие мы бандеры? Приехали воспитать.